Готуємо державний прапор України на вивішення над моїм будинком. Зафіксував стяжками, натягнув його на вудочку. Тут теж стяжка жовта. Тут зробив я підсвітку, один трьохватний світлодіод в корпус такий прозорий від старих кварцевих годинників, кабель, по якому буде живлення підсвітки. Висота флагштока вийшла десь раз, два, три, чотири з половиною чи п'ять метрів. Вудка мала йти на антенну, але пішла на кращі справи. От підсвітка знизу є, світить, але зараз вітер щось тих не розвіває.